Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора увечері росіяни влучили дроном у багатоповерхівку в одному з районів Запоріжжя. Поранило двох чоловіків. У кількох квартирах вибило вікна, комунальники закрили їх листами О С Б. Також окупанти вгатили з ер ес зе ве по приватному будинку в Комишувасі. Обійшлося без жертв. Розподіл повітряних тривог запрацював від сьогодні у Запорізькій області. Якщо системи спостереження та сили оборони фіксують загрозу для прифронтових населених пунктів, у Запоріжжі тривогу не вмикатимуть. Натомість, якщо небезпека стосується Запоріжжя, сирена лунатиме по всій області. сто сімдесят п'ять українських військових звільнено з російського полону, серед них двадцять чотири родом із Запорізької області. Цей обмін називають одним з найбільших. На солдатів, сержантів та офіцерів з лав Зе Ес У, Нацгвардії, тероборони, прикордонної служби та військово-морських сил чекає медична та психологічна допомога. У квітні мешканці будинку по Сталеварів шістнадцять зможуть повернутися додому, повідомили в Запорізькій обласній військовій адміністрації. Нагадаємо, будинок зазнав руйнувань у жовтні дві тисячі двадцять другого року. Півтора роки тому його почали відновлювати. Нині зроблено дев'яносто п'ять відсотків робіт. Загальна вартість відбудови – вісімдесят чотири мільйони шістсот тисяч гривень. Лише половину вартості за проїзд у муніципальному транспорті від сьогодні можуть сплачувати студенти вишів та учні професійно-технічних навчальних закладів Запоріжжя. Знижка діє у трамваях, тролейбусах та автобусах по буднях за умови пред'явлення студентського квитка. Сплатити за проїзд можна готівкою у водія або ж через ку ар-код, мобільний додаток чи транспортну картку «Січ студентська». Проїзні квитки на місяць можна купити тільки за готівку. Майже сотня дитсадочків у Запорізькій області працюють у змішаному форматі. тисяча вісімсот малюків мають змогу навчатися і спілкуватися з однолітками у безпечних умовах. Тим часом як шістнадцять тисяч дошкільняк відвідують онлайн-заняття. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.